Мені іноді такі трапляються відео про те, що е, в сучасному світі люди більше е, спрямовані на те, щоб чоловіки з жінками конкурували, ну, якби навпаки, так? Е, незалежна незалежність, успішний успіх і так далі. Е, я вважаю, що е, кожен якби має займатися своїм, але це правда, що раніше, ще менше ніж сто років, да, жінки мають право на своїх дітей і трошки більше ніж сто років там на щось інше. Відносно недавно е, <clears throat> жінки почали мати свої права. І я дуже рада, що ми живемо саме в цей час, коли вже якісь, ну, жінки права мають. Тільки що е, іноді ми забуваємо, що право і обов'язки є ще крім того. Але є ще людяність, є комунікація, коли потрібно просто домовлятися. Тому що, наприклад, деяким чоловікам комфортніше займати таку позицію, як в суспільстві вважається жіночу, да, там декрет, наприклад. Іноді чоловікам це, наприклад, комфортніше. Так само жінки, деякі є такі позиції, що вони вважаються не жіночними, ну, але жінка відчуває, що їй це комфортно і вона хоче це зробити. Так само, наприклад, як оплата чеку в ресторані, що чоловіки думають, а що вона подумає, якщо я скажу пополам, чи якщо я скажу, що я заплачу, то вона подумає, що я там її принижую чи ще щось. Жінка, в свою чергу, може подумати, ага, так я вже на побачення прийшла, значить чоловік має заплатити. Інша жінка подумає, я би пополам на пополам якби розділила. А ще інша подумає, я заплатила би за себе сама, а чоловік за себе сам. То в цьому випадку е, моя думка, да, думка фахівців і думка загально поширена, просто домовлятися. Тільки ми чомусь забуваємо про це домовлятися. І чомусь тоді виникають такі певні непорозуміння і конфлікти. Отже, я за те, щоб ми, кожен з нас, задумалися про те, що важливо домовлятися і доходити консенсусу не так, щоб в першу чергу було краще мені там чи іншій стороні, а так, щоб це було із повагою до обох сторін. Тому я за те, щоб говорити ротом, говорити словами, а не просто думати, що хтось щось догадається. І домовлятися, якщо з чимось не погоджуєтеся, просто приводити доводи, чому саме не погоджуєтесь, або чому саме погоджуєтеся. І я сподіваюся, що так воно буде якби і суспільство щасливіше. Так що всім хорошого дня!